А, ладно, там у нас був прямий шлях, я думаю, треба йому слідувати. Йоп! О! О! Ні! Тобі подобається, коли мене бомбить, да? Я... Я... Я просто спочатку побачив, як він вже такий... Я такий думаю, ні, сука, ти не смієш просто взяти і, і направити арбалет на мене. І ця... Блять. Сука. Тоша, будь ласка, нагадай мені, щоб я ніколи не грав однією рукою. Блять, сука, просто вирішив протерти очі через те, що мене зараз мутозить з попередньої смерті, в якій мої душі, <laughs> блять, хоча б залишалися. Все нахуй, жерлейн. Йобана. Ну. А, та ти звідки взяв? Хм, да, давай, давай від хуйланів ще вмри, блять. Ти і так в мене просто їбать, який корисний. По-моєму, це явно не те, куди треба йти, але я сподіваюся на шрайн.
Ну, ти повернувся.
А, да? Е!
І тобі знову потрібно повертатись.
Я повернувся.
Навіть ще бли... далі. Піздець. Тобі ж наче на другий level вистачить.
Да.
Не питання. А, добре. Ну, гайда.
Сука, даже ще одна псіна буде, блядь. От ця шалава позаду! Як це? Це звідки?
<laughs> Кажу, це дуже смішно.
Да, це дуже смішно, я згоден, блядь.
Тьом, щось ідуть натяки на те, що тобі хана.
А, Тоша.
Тьома.
Тоша, зараз підуть натяки на те, щоб ти пішов нахуй.
На. Тьом, ти зневірений.
Філасов дохуя, чи що? Ну давай, ще можна від цього, блядь, здохнути. Так а чо ні? Ну так теж гарна кандидатура. Чим ближче до рун, тим менше F P S. Все правильно. Да, Міядзакі.
А якого? О, охуєнно, бери руни.
Я теж про це подумав.
І тікай від них нахуй. Ні, ну ти навмисно це зробив, я тепер буду дивитися, як ти страждаєш.
Йоп твою! Ті... Скажи, що я повернувся. Чо, блядь? Ідіть нахуй. Скажи, що це shortcut. Ага. Shortcut він захотів, конечно, блядь. Від!
Тільки попий.
Ти смієшся?
А, понятно.
Я навіть не бачу, знаєш, оцього типу шляху.
Ну, то тобі пощастило.
Дуже. Блять. Ну, везіння довго не може тривати. І головне, ти б'єшся з противником, який, якого ти вже вбивав раніше. Тобто, які можуть бути проблеми? Він же передбачуваний для тебе і просто читабельний, як... Да, блядь, читабельний, сука, як, як почерк лікаря. Скільки ще, сука, по тобі треба тичок, блядь, провести для того, щоб ти заглохла нарешті. Слава Богу, блядь. Квіточки, блядь.
Та я ж... Ти прям, ти прям міг...
Знаєш, ми ідеальна, ідеальна пара. Знаєш чому, блядь? Я як анестезіолог, а ти як е, хірург. А знаєш чому, блядь? Я, сука, заснути хочу від того, як ти граєш, блядь, а ти мені кажеш, ще, ще двадцять хвилин, ще двадцять хвилин. Коли ти, блядь, карту відкриєш, сука?
Е, точно. А які ще двадцять хвилин?
Ми перепитуємо у хірургів, через скільки вони зможуть е, закінчити операцію. І нам потрібно знати, коли, скільки давати препаратів.
Ой, Тох, а знаєш, скільки а, цей... А, скільки разів...
Той. Ага, блядь.
Скільки разів ти казав last try?
Не пизди.
Ти ля, просто неначе забув, як грав раніше. Я нагадаю. Так.
Знаєш, спробуй вниз.
Типу сюди?
Блядь.
А, ти про...
От ти відкрив карту, я тобі кажу вниз, блядь, і ти закрив. А, я йду. А, а куди ти хочеш піти? От покажи мені, будь ласка.
Тут сходами вниз. Все ж логічно.
Ой.
Так, давай.
Вниз.
Да.
На карті. Направо.
Сюди.
Да.
Окей. Територіально це, походу, десь тут.
Мітку, блядь, постав, сука, боже мій. Від нього відійди.
Та тут навіть, ну, будь-яка тичка, і він мене вбиває.
Ну, тоді доля. У тебе одна спроба.
Спроб в мене багато.
На цей трай.
Ну, блядь. Такий дуже непоганий try був. Не найкращий, але непоганий.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Найкращий, просто найкращий try. Мені доля спеціально давала шанс на цей try, щоб в мене лишалося шість, шість, шість фласок. Шість фласок, Карл. Воу. Просто воу. Кажеш, один за одним боси підуть зараз?
Вони поряд.
Подавай мені наступного.
А, блядь, да, до речі. Так. <laughs>
Тільки не кажи, що малення.
Маління, до речі, не обов'язково.
Да, ти казав, але судячи з твого сміху.
Ем. <laughs> Е, Відкривай карту.
Радан?
<laughs> Відкривай. А, коли доб'єш, відкривай карту. А ну йди туди.
М.
Да, він тута, він тута. Да, наступний бос тут.
Я відчуваю, що мені це знадобиться. Не факт, не факт, що це мені допоможе, але...
М, Да, тобі це знадобиться. Тобі це не допоможе.
Тох.
А.
Best friend.
Це він каже, чиї ці стільці. Е, Моргот е, це єдиний, єдиний персонаж, який був вірний усім абсолютно і хотів миру, покою там і тому подібне.
Радан.
Ну, щоб всі були об'єднані.
А.
А отут бережись. Оце Моргот, оце вже основний.
Бля. А оце, походу, його друга. Да, це його друга фаза. Пш, біжи. Спати. Я ще пару траїв його нам спробую.
Ну давай, спробуй.
Все, іди, добраніч.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
Ага. Окей. Ой, як гарно виглядає. Ей. Ей. Ей! А, так очі ти, мразота, таки сильно, блядь, стаєш. Так, ну перечекаємо, перечекаємо. Ага. Одна мразота. І все? І, і все? Боже, який же охуєвший. І за що? І за що я з ним бився? П'ять траїв срати просто в нікуди. Шість? Щоб вбивати спочатку всю його оцю йобану світу, і після цього вже доходити до нього, тому що без цього вбити його неможливо. Блять. Блять.
Я не здивований.
Оклигав, блять.